Вітаю вас на огляді акриловий лак на основі органічного розчинника Teknocila триста один, чотири і сімнадцять кілограм. Лак Teknocila зміцнює, захищає і обезпилює бетонні поверхні, надає їм ефектного глянцевого блиску. Можемо його наносити на бетонні поверхні, камінь, плитку, цеглу і штукатурку. Тож дуже часто наш лак використовується не лише для захисту промислових підлог, а й в дизайні інтер'єру, офісів, квартир, опенспейсів в стилі лофт і модерн. Лак Teknocila триста – це високоякісний противоударний лак прозорого кольору. Працювати з ним можна при температурі від плюс п'ять до плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. Із переваг: наш лак швидко сохне, збільшує водонепроникність поверхні і її зносостійкість як всередині, так і зовні приміщення. Запобігає пилоутворенню та появі тріщин в результаті перепаду температур. Утворює стійке до хлору, хімічної і механічної дії покриття. Поверхню перед нанесенням ретельно очищаємо і обезжирюємо, даємо їй повністю просохнути і переходимо до нанесення лаку. Наш лак вже готовий до застосування. Відкриваємо його безпосередньо перед використанням і ретельно перемішуємо. Працюємо в захисних рукавичках. Наносити лак можна щіткою, валиком або розпилювачем на великих площах. Витрата матеріалу становить сто-двісті грам на метр квадратний. Наносити лак можемо в один-два шари. З кожним шаром підсилюється блиск і щільність покриття. Ну а після нанесення лаку необхідно захистити нашу поверхню від дощу на одну годину. Детальніше розкажемо про наш лак за цим номером телефону або переходьте на сайт. Ну а більше оглядів на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь і до зустрічі!